Три роки, три місяці. Годування вночі кожні півтори години набирає добре. Так, підйом сьома тридцять восьма, сон двадцять двадцять один, три чотири, а, ні, вибачте, це три місяці дитині. Це три місяці, три роки таке не може бути, три-чотири денних сни. Ну, кожні півтори години в три місяці цілком може бути. Якщо набирає добре, ну, зрозуміло, що добре, якщо і вдень гарно їсть, і вночі. Але треба дивитися, якщо тут почастішали, почастішали ось ці м, прикладання вночі, то треба дивитися, що стається вдень, можливо, там вони знизилися, і, відповідно, дитина компенсує просто-напросто це прикладаннями вночі. Часто таке трапляється, причому в будь-якому віці, навіть в, рік, в, там, в два роки може бути, так що не виключено. Нам п'ять місяців і вже на змішаному, бо не вистачає мого молока. Як можна збільшити кількість свого молока? Анна Чередніченко, де наш практикум з мало молока? І так, перш за все, треба розуміти, яким чином ви визначили, що дитині не вистачає. Тобто єдиний правильний показник – це набір ваги. Якщо дитина не набирала достатньо у відповідності до своїх норм, тобто ми будуємо графік, або, ну, не, не дай Боже, втрачала вагу і ви догодовувати почали через це, то що треба зробити для того, щоб збільшити кількість молока? Перш за все, треба передивитися, як ви взагалі організували грудне вигодовування. Як часто, як, в якій позі, а чи дитина дійсно якісно те молоко у вас добуває, а чи є у вас соска, а чи є у вас водичка, бо досі чомусь допаюють дітей. А якщо ніби з усім працюємо, а ніби якось воно не дуже, підключаємо зціджування. Ваші зціджування між або після годування, там дивимося індивідуально на це. І таким чином збільшуємо кількість молока. Молоком, яке зцідили, ми догодовуємо дитину замість суміші. І поступово нарощуємо цей об'єм. З цим, якщо потрібна допомога, звертайтесь в материнство в радість. У нас є чудові дівчата-консультантки з грудного вигодовування. Я консультант з Г В, але я зараз не веду мам по Г В, окрім завершення. Ну, чисто тому, що, як правило, ви звертаєтеся, коли вам треба доволі терміново, а у мене запис на консультацію, ну, просто я б не хотіла, щоб ви чекали, втрачали час. Але у нас є класні консультанти, Тому, якщо вам потрібна допомога, звертайтесь, допоможемо, але будьте готові до того, що для того, щоб збільшити кількість молока, потрібен час і ваша робота. І, можливо, доведеться вносити зміни, які вам би не хотілося вносити. Давайте будемо відверті, таке теж трапляється, тому будьте готові до того, що це не буде швидко і це не буде дуже просто. Хоча іноді реально трапляються класні ситуації, коли все вирішується швидко. Далі. Чи можливо ГВ під час вагітності? Питає про всякий випадок на майбутнє. Так, звісно, і під час вагітності ви можете годувати, і потім ви тандемом можете годувати, взагалі не суперечить. Бувають якісь такі індивідуальні випадки, коли, ну, коли це не те, щоб неможливо, не рекомендуємо. Тому що неможливо це коли, не знаю, не знаю, у вас з грудьми щось сталося. Але так, годувати під час вагітності ви цілком можете, якщо у вас є на те бажання, будь ласка. А з якого віку дитина може самостійно засинати? От тут насправді дуже таке, знаєте, складне питання, скажімо так, складне, легке і непросте. Чому? Тому що самостійно засинати в класиці консультанта по сну – це коли ви так поклали дитину не сплячу в ліжечко її, вийшли і дитинка сама заснула. От так це, мабуть, ну, можна навчити дитину, ну, місяців там з семи-восьми. В моєму особистому досвіді є варіант п'ять місяців. Особистому досвіді, професійному мається в професійному досвіді, є варіант п'яти місяців, коли мама навчила дитину самостійно засинати п'ять місяців. Скажу чесно, це було непросто, це була титанічна робота. І якщо вам цікаво, я можу цей кейс розповісти окремим якимось постом, рілсом, але мама там просто молодчиночка. А, тобто вона хотіла, вона зробила це. А, власне кажучи, є діти, які взагалі на це здатні, ну, з дуже раннього віку, є діти, які, яким дуже важко засинати без повної вашої допомоги. Але це про таке класичне самостійне засинання. Якщо ми говоримо про те самостійне засинання, про яке говорять найчастіше батьки, тобто я просто сиджу поряд, там глажу і він засинає, то ось з таким можна працювати, можна насправді і в три-чотири місяці навчити дитину, і якби тим паче більш старшу дитину цьому можна навчити. Ну і, власне кажучи, наступне питання: а як навчити дитину самостійному засинанню? Алгоритм дуже простий, ви підбираєте індивідуальні норми, вводите додаткові асоціації, прибираєте недогули, перегули, вчите дитину розслаблятися, далі ви змінюєте поступово одну асоціацію на іншу, на більш слабку, і поступово-поступово дитину вчите самостійно засинати.
Все це можна зробити на нашому курсі «Сон в радість». Там є абсолютно вся інформація для цього поступово, прямо блоками, режим, окрема асоціація, окремо самостійне засинання. Welcome на курс. Приходьте, навчайтесь. Ви можете робити це самостійно, ви можете робити, іноді брати консультації мої чи Вікторії, другого нашого консультанта по сну, там десь коректувати, наприклад, моменти, якщо вам якісь потрібні. Ви можете долучитися до клубу «Материнство в радість» і там теж брати собі допомогу. Будь ласка, вся інформація у нас є. Це можна зробити, пам'ятайте, що на то потрібен час. Вісім місяців запивати їжу ок, чи краще розділяти по часу? Абсолютно нормально запивати їжу так, тим паче, що ну, не вся ж їжа рідка. Тобто може щось бути дійсно сухеньке, щось по текстурі може бути таке, що краще запити. Тому так, будь ласка, нехай дитинка запиває. Як прибрати асоціацію на груди? <laughs> Груди сон. А є одинадцять місяців. В принципі, це, як правило, робиться за допомогою методу пауз. Він у нас є на курсі, якщо ви йдете на індивідуальну консультацію, ми теж вам про нього розповідаємо. Але перш ніж почати будь-яку роботу над асоціацією на сон, вам потрібно знайти індивідуальні норми дитини, побудувати ритм, ну, зрозуміти ритм дитини, або побудувати режим. В одинадцять місяців це вже реально режим дня. Так, щоб у дитини не було потреби за допомогою грудей добирати, наприклад, розслаблення. Ну, це класика така. І тоді ви перевивчите дитину засинати не на грудях, а засинати іншим способом. І це не робиться в один день. Чи впливає режим на харчування? Режим на харчування і навіть, скажімо так, харчування на режим навіть впливає насправді більше, тому що якщо дитина знаходиться, ну, якщо ми про дітей говоримо, та й, в принципі, про дорослих теж, давайте будемо відверті, знаходиться в, в недостатку якихось нутрієнтів, калорій, то у неї просто не буде сил на те, щоб, власне кажучи, гуляти якісно, для того, щоб тримати часи на спання. І весь ваш режим піде коту під хвіст. Тому так, режим і харчування пов'язані. Так само, якщо дитина не добирає калорій, нутрієнтів протягом дня, вночі будуть часті прокидання, бо треба доїсти. І це, ну, це нормально, дитина хоче розвиватися. Тому так, вони пов'язані. І так, тепер я переходжу до питаннячок, які ви мені написали тут. Коли потрібно вкладати дитину спати в один і той самий час? Дитині зараз п'ять місяців. п'ять місяців, як правило, фіксованими є два параметри. Пробудження зранку, ну так, м'яко фіксованими, не так, що там рівно о восьмій ранку кожного дня. І там є такий якийсь зазорчик, там двадцять-тридцять хвилин. І вкладання на нічний сон. Так як в п'ять місяців у вас, ну, явно там три сни, а можливо навіть і чотири, то другим фіксованим параметром може бути початок першого денного сну. Всі інші будуть залежати від тривалості попереднього сну і тривалості часу на спання. Якщо ми говоримо про прямо чіткий-чіткий режим на всі сни, то це при двох денних снах. І то там можуть бути варіації, але ну, з двома снами це прям реально. А це у нас десь дев'ять-десять місяців. Так, добрий день. Дитині один і один, вона влаштовує повний хаос, <laughs> коли їсть. А ложкою лише грається. Скільки це буде тривати? На жаль, не можу відповісти на це питання, просто тому, що я не знаю. У кожної дитини цей період йде по-різному, але дитині, ну, потрібно погратися, потрібно повчитися, робити, оцю моторику налаштувати того, як їсти. Більш того, іноді буває так, що дитина ідеально їсть ложкою, виделкою, а потім в якийсь момент це все ламається і вона перестає то робити. Тому запасайтеся терпінням, показуйте на власному прикладі, да, тобто їж, їжте паралельно з дитиною, все ж таки, що з тією ложкою треба робити. А, можна там спеціальні ложечки купувати, які там з машинками, літачками, ну, типу там літачок летить до рота і так далі. Да, так можна гуляти, нічого страшного в тому не буде. Але запасіться терпінням, ну, на жаль, в цьому віці це, да, це часто. Так. Доброго дня. Дитині одинадцять місяців майже, два денні сни, але вона спить мало денні сни. Перший сорок шістдесят і другий тридцять сорок. Подовжити неможливо ніяким способом. Тоді ввечері рано лягає спати, бо втомлена. Як подовжити? Скоротити ніч. Ну, тобто, дивіться, якщо дитина має довгий нічний сон, навіщо їй спати довго вдень?
Ну, де логіка? Є час неспання, який дитина має програти. Да? І, відповідно, якщо у дитини довга ніч, вона не буде спати довго в день. Це такий у неї розподіл часу денного і нічного сну, да, протягом дня. Питання в тому, що, в принципі, якщо дитина спить півтори там, години в день, то це може бути нормою. Тобто, якщо у дитини гарний нічний сон, це цілком може бути нормою. Більш того, якщо, в принципі, дитина зараз потроху починає збільшувати перший час неспання, ну, тобто він там вже чотири годинки, там трохи росте, то є висока ймовірність того, що в рік дитина просто скине один сон, і у вас буде один денний сон, але там тривалістю в півтори години махом. І це теж буде нормально. Якщо ж ви вважаєте, що дитині від того погано, і не просто вважаєте, а об'єктивно ви бачите, що дитині все ж таки важко, то скорочуйте нічний сон, наприклад, за рахунок того, що будете раніше трошечки будити і таким чином збільшувати тиск сну на денні сни. Ось так. Дитині півтора роки, один денний сон. Який проміжок часу неспання повинен бути більше до денного сну чи після? Дякую. А... Найчастіше зустрічається, що другий. Але це найчастіше зустрічається. Насправді, в моїй практиці були і навпаки випадки, пов'язані вони були з тим, що просто перший час неспання у дитини був спокійний. Ну, от піки активності у дитини після обіду. А до обіду, щоб мама не робила, ну, дитина в принципі не хоче активнічати. От вона така, ну, вона спокійна, вона займається якимись медитаційними такими іграми, поваляшками, якимось там, не знаю, там, збором якимось. Ну, в общем, нічим, нічим фізично втомлювальним вона і емоційно, насправді, теж не займається. І через це перший час неспання довгий, а другий коротший. І все окей, так може бути, це може бути індивідуальною нормою дитини. Тому, якщо якість сну вас не турбує, все одно, як воно там буде розподілятися. Воно і однаково ж може бути, не обов'язково більше-менше. Так, десять днів тому завершила Г В. Досі один раз в три дні засіджую молоко, приблизно по двадцять-тридцять грамів з кожної груді. Як скоротити лактацію? Припинити зціджувати молоко або, або зменшувати кількість зціджувального молока. Ну, тобто питання в тому, чому ви його зціджуєте.
А якщо воно так набігає, що вам некомфортно, що ну прям от розпирає, тоді зціджуєте. Але давайте так, от сьогодні двадцять, через три дні п'ятнадцять, потім десять. І все. Ну, тому що ви самі таким чином підтримуєте лактацію насправді. Але, звісно, ну прям вообще не зціджувати махом, якщо вам погано, ні. Це нормально. Не у всіх груди, не у всіх молочні залози перелаштовуються дуже швидко. Буває таке, що цей процес займає, в принципі, все ж таки певний час. Тому слідкуйте за грудьми, ви молодець, що ви слідкуєте, тому все буде добре. Дитина до шести місяців спала без пробуджень до сьомої ранку усю ніч. Після почав просинатись майже кожну годину, вдень спить три рази, зараз вісім місяців. Ну, або треба скидати третій сон, або дивитися, що у вас з фізичним навантаженням, або що у вас там з розслабленням, або що з асоціацією. В общем, питань насправді тут набагато більше. Ну, перша думка – це, звісно, недогул в цьому віці, однозначно може бути. Ну і заодно харчування, до речі, теж подивитися, якщо ви подовжуєте грудьми. Тому треба дивитися. Добрий день, дитині один і один, спить то один сон, то два. Найчастіше один. Як визначити, що їй підходить спати один сон? Основні маркери, що їй підходить один. Скільки днів достатньо поспостерігати? А, у віці один і один вік, один і один рік, насправді перехід на один денний сон може зайняти і не то, не те, щоб кілька тижнів, може зайняти і кілька місяців. І може бути цілком таке, що дитина там два-три рази на тиждень буде спати два денні сни. З чим це може бути пов'язано? З різноманітним фізичним навантаженням. Ви там ходите в басейн, ви ходите на масажі якісь, просто якось нерівномірно побудована активність протягом тижня, ну, що є нормально абсолютно. Тому скільки поспостерігати? Ну, три-чотири дні підряд з одним сном треба поспостерігати, чи немає при цьому поступового, поступового накопичення втоми у дитини. Якщо ви спостерігаєте таке накопичення втоми у дитини, то тоді остаточно переходити на один денний сон поки що рано. Так, ну що, давайте ваші питаннячка ще. Я відповіла на всі, ефір буде прямо, ну, коротенький. Але якщо ще є питаннячка, то задавайте. Все буде збережено, викладено тут, викладено на Ютубі. Якщо я осилю розрізати це на частини, це буде ще і в рілсах потім. Можливо, комусь знадобляться відповіді на ваші питання для того, щоб зрозуміти свою ситуацію. Але не обіцяю.
І так, ну що, питань, питань я не бачу. Давайте о, ще одну хвилиночку. Я чекаю, і якщо питання є, відповідаю, якщо ні, ми закінчимо. Ваш курс по завершенню ГВ планується ще пізніше? Так, так, він планується у травні, тобто через три місяці. Тому дивіться просто, коли ви собі хочете поставити фінальну точку. І чи є вашій дитині, ну, хоча б одинадцять місяців на даний момент. Чи обов'язково прям фіксувати ранок, іноді хочеться з дитиною повалятися? Якщо ви берете на себе відповідальність, що цей день тоді піде не за тим режимом, що у вас посунеться вкладання на ніч, а, через те, що ви не розбудили дитину, але ж знову питання, навіщо її будити прямо кожен ранок? Бо ранок все ж таки треба підібрати так, щоб дитина сама більшу частину часу прокидалася самостійно. Да, іноді будете, але переважна більшість. То, ну, питання вашої відповідальності за свої дії. Якщо повалятися, це коли дитина вже прокинулася, і питання просто, що ми не зіскакуємо з ліжка і йдемо гулятися, а саме, ну, валяємося, просто ми там проводимо ще там п'ятнадцять-двадцять хвилин а, часу, то доваляйтесь собі, звісно, господи, це ж чудовий контакт, це не заборонено абсолютно. Так, а ще додаткове питання до попереднього. Якщо був один денний сон великий, а час бадьорості перед нічним великий, буває сім годин, вкладається потім важко, чи варто робити мікросон? А, якщо вкладається, дивіться, да, якщо між першим і другим часом неспання завелика різниця, а якщо сім годин, то, скоріш за все, перший час неспання у вас під чотири години. Ну, тобто, дуже велика різниця. То дитина перевтомлена. І вкластися дійсно буде важко. Тоді, да, тут може вас врятувати мікросон. Може бути, але давайте тоді об'єктивно. Якщо у вашої дитини перший час неспання три з половиною, чотири, ну чотири тридцять вкрай рідко, їй точно рано скидати денний сон, другий, остаточно. Вона просто поки що на дорозі до цього. Дитина один і три роки прокидається вночі пити води три-чотири рази, але з пляшки обов'язково. Це подовження сну смоктанням чи голод, чи спрага? Ну, явно не голод, да? Тобто вода не втамовує голод, вода втамовує спрагу. Чому дитина може пити виключно з пляшки? Тому що це зручно, але так, це може бути і просто смоктання. Але питаннячко, три-чотири рази дитина п'є воду, а який об'єм вона випиває за цей час?
Ну, якщо там пляшка п'ятдесят мілілітрів, вона п'ятдесят мілілітрів за чотири рази п'є, ну, то тут питання в тому, що, мабуть, вона б і пустушку могла б смоктати. І, власне кажучи, прибираємо смоктання. А якщо кожен раз там дитина п'є так нормальненько, і у вас там за ніч дитина сто мілілітрів за ніч, ну, це об'єм, так скажімо так, середній. І не дуже мало, і не дуже багато, але якщо дитина за один раз, чотири рази, окей, триста мілілітрів за ніч випиває дитина води, я б на вашому місці дуже сильно подивилася, скільки дитина п'є протягом дня і що у вас з вологістю в домі. Тому що, ну, вибачте мене, але я навіть триста мілілітрів за ніч не вип'ю. Тобто, скоріш за все, тут є питання до умов сну і до харчування дитини, а саме до води, скільки дитина п'є в день. Тому коректуйте, перш за все, ці параметри. Чи потрібно будити дитину шість з половиною місяців, якщо спить більше двох годин? Це другий сон. Перший, третій сон по сорок хвилин одній годині. Ем, все залежить від того, що у вас там з якістю сну вночі. Ну, шість з половиною місяців, якщо дитина у вас так спить, тобто виходить чотири години може спати в день, можливо, таке, цілком можливо, але питання в тому, що вночі коїться. Однозначної відповіді немає. У більшості випадків будять, навіть не дві години, а менше. Але треба подумати, знати, які індивідуальні норми сну та неспання вашої дитини і як їх розподілити для того, щоб сон був якісний. десять-одинадцять вночі і чотири в день, тобто чотирнадцять-п'ятнадцять годин дитина спить. Тобто дев'ять-десять годин у дитини загальний час неспання. Ну, дев'ять маловато, десять цілком можливо, тому, власне кажучи, якби, мабуть, краще будити. Якщо, ну, тут питання дотримання все ж таки загальної тривалості денного сну. Вам треба визначитися, скільки дитині треба загалом спати за добу, відповідно, за день, і тримати цю норму. І якщо дві години дитина поспала і потім два рази спокійно поспав там, по сорок хвилин, по годині, добре себе почуває, в ніч іде добре, ніч спить добре, значить все окей. Ну що, ще, чи є ще питаннячка? Тум-тум-тум, тум-тум. Ну, я бачу, що вас стає все менше, вам стає нецікаво, а отже ми закругляємося. І дякую всім, хто прийшов в п'ятницю на цей етер, а я пішла готуватися до консультації. Всім пока, зберігаюся.